У тихий осінній день Дубриничі зустрінуть вас повними кошиками грибів. Ті, хто часто їздить цією трасою, називають саме село мекою для любителів шапкоголових делікатесів. Білі, опеньки, оленячі ріжки, підберезники. У Дубриничах у цей час можна купити будь-які гриби. І з бабиним літом у село прийшов грибний сезон. Микола сьогодні вже о 5 ранку пройшовся лісом і зараз свій грибний улов приніс на трасу.
Кожен день ходжу, зранку, да. Беру фонарик, з фонариком йду і все.
А от пані Леся запізнилася. По гриби вибралася лише о 9-й. Проте свій урожай таки зібрала. Грибів у довколишніх лісах на всіх вистачає. Головне – не лінуватися їх шукати.
Сьогодні йшла через желізну дорогу, там її поправляли. І кажуть так, 36-37. А я кажу, що 36-37? Вони мені кажуть, то ви 36, а чоловік сьогодні з вами 37-й. А я кажу, в смислі? Вже пішли з електрички, з Ужгорода, а ви 36-37. 37 людей йшло у половину дев'ятої Києва по гриби.
У селян грибний сезон – це золота пора для сімейного бюджету. По гриби тут ходять усі – від малого до великого.
Так, гривню 300, то так реально. А так вже більше, ну менше теж буває, ну десь в середньому 300 гривень.
А якщо, наприклад, одна людина піде, то звичайно не назбирає стільки, щоб можна було заробити. В принципі, одна корзина коштує 80, ну 100 гривень. Ну, а назбираєте у день скільки? Назбираєте одну-дві корзинки, правда? Ну і, ну як у середньому, ну вийде 300-400 гривень, правда?
Ну а скільки, якщо один-два чоловіка піде? А якщо, звісно, піде вся сім'я, то може бути і більше.
Ага, де бо він? Кіть найде.
Якщо найде, ну, кажу вам.
Розмір та асортимент грибів у кошиках дубринівчанських грибарів вражає. Якщо чогось знати не будете, місцеві продавці відразу проведуть лікбез.
Оленячі ріжки або нас кажуть ногтики, хтось каже пальчики.
А що з них можна робити?
Суп маринувати на бульйони, більше на бульйони.
На грибах в Дубриничах знаються ще з давніх часів. Раніше люди були ближчими до природи і більше знали про її хитрощі. Може, тому дотепер дубринівчанські газдині перевіряють смакові якості грибів за давніми народними методами.
По-перше, в кожному грибові є яд. Навіть у білому грибові в ньому теж яд, хоча б невелика частинка його, ну, доза невелика, або вона є. Ну, якщо хочете дуже перші він отруйний, просто кинути цибулину. Якщо дуже посиніє, просто цибуля забирає той яд. Якщо цибуля посиніє дуже, то тоді вже він точно буде отруйний. А якщо нам така сіроватого кольору, бо по-любому гриб віддає краску, тоді нічого, гриб нормальний.
Зараз покажемо на телевидении ваше. Займаюся мітлами, на чому робити ніяк. Просто треба заробити на кусок хліба. І зато я хочу показати, як вони це роблять.
Пан Іван у ліс теж навідується часто, та на відміну від грибарів, чоловік не залежить від сезонних змін. Товар пана Івана завжди у ціні. Чоловік уже багато років займається тим, що майструє мітли.
Її треба затисати внимательно ножиком, потім скласти і зав'язати дротом і все, набити палицю і все. Йой, то в мене цілий день виходить. Якщо рано сяду, а вечором закончу.
У Дубриничі Іван та Марія приїхали з іншого перечинського села – Сімирок. Там для таких майстрів конкуренція завелика.
Май вигодно ту і скорше продати, бо там вже много людей направляються і роблять много людей. А тепер я хочу тут продати її низько.
Літом так, але не важко, що можна зробити, але зимою важко сильно. Коли сніг упає до коліна, там уже хоч нам робити, хоч не робити їх.
Одна мітла коштує 10 гривень. За раз таких Іван зо два десятки може привезти. Неблизьку дорогу чоловік долає по-різному.
Коли на біциклях своїх там, коли електричку тепер приїхали на електрички, а тепер теж будемо на електричку йти, бо далеко йти до Сімирокуці.
Малий Женя на своїх біціклях далеких відстаней не долає. Поки що хлопець вивчає маршрут рідної вулиці.
Мене звати Женя, мені 6 років. Мене навчив друг кататися. І я хочу вже в перший клас. Ну, ми се учимо там.
Сьогодні у школу Женя не пішов, бо має на це серйозну причину.
Бо мене тут черво боліло, ой, голова, та я не йшов до школи. І вчора так же само.
А на велосипеді їздити не болить?
Ні, бо тепер перестало, ще вам обід перестало.
А завтра, як думаєш, буде боліти?
Не знаю, може і не буде.
А от пан Федір теплі осінні дні на розваги розмінювати не збирається. У самому розпалі осені чоловік взявся садити виноград, аби навесні мати повноцінний молодий кущ гнучкої рослини.
Висохла. То вона померзла. А другий раз є листя такої дрібної, що теж або померзла, або якийсь вже шкідник є, що дуже дрібний урожай, що мушу то міняти.
Саджанці пан Іван вирощує сам. Навесні чоловік помістив кілька галузок виноградної лози у земляний контейнер. За літо пагінці проросли і зараз готові вживитися у великий ґрунт.
Так. Вже ще залітося образала якої корі. Коника вже коренна система тут заліта є. Ну, зараз ото акуратно. Вже перегноєні. Ну, раз тричі я його садив. Тут машина привезли, такі стройматеріали нема де, та скидали, та поламали. Так, несерйозно того ніс. А вона вже потім пішла, а зараз хочеться вже, ну, зробити, щоб було.
У перерві між садівництвом та іншими повсякденними справами Федір Васильович теж любить у ліс навідатися. На відміну від своїх односельчан, чоловік ходить не лише за грибами, а за справжньою дичиною. Поряд із цим пан Федір переслідує ще одну мету.
Я 3 роки не ходив на охоту. Думаю, вже зря не було, та й не є. А виджу, то мені кава, сигарети, телевізор, то не діло. Тепер лишимося курити, ну, та помалі чувся інакше.
Заслуженого художника України Тараса Данилича, який мешкає у Дубриничах, можна теж назвати мисливцем. Щоправда, полює чоловік за тим, що звичайна людина і не помічає, за образами. А потім за помахом пензлика оживляє ці образи на полотні.
Навіть коли говориш, що от йдуть люди, десь там картоплю копали, йдуть. Я йду за етюдником, не стало, о, художник іде. Я вже з ним так по-нашому починаю говорити, як там, що там, чи вродило, чи не вродило, чи буде, чи не буде. І так <clears throat> люди мені ще щось своє розкажуть, свої біди, своє то. І то якраз воно накоплюється і відкладується. А коли малюєш, то здогадуєшся, то вже тоді характер і той дух, який є там, який був там, то можеш передати на картині.
Закарпатські села та пейзажі м'яко лягають на полотна митця. Деякі роботи заархівували те, що люди не зуміли зберегти, як ось цей старий млин. Живуть на полотнах Тараса Данилича і самі Дубриничі.
У нас престольний праздник Успення Богоматері у Дубриничі. Так в мене є така картина, так і називається «Успення Богоматері в селі Дубриничі».
Уроджений дубринівчанин до отчого порогу повернувся не так давно. Побудував у дворі батьківської хати майстерню і у сільській тиші творить те, що не підвласне часу.
Я спокійно став, пройшовся, свіже повітря, пейзаж, сів на машину, поїхав десь в Лютянку чи на гору поїхав, подивився, прийшов і малюю.
За спокоєм, яким дихають Дубриничі, найкраще спостерігати із висоти одного із довколишніх пагорбів. У теплий осінній день село дихає сонячністю і ловить із повітря тоненькі павутинки бабиного літа. У цей час село пахне грибами і поки що не боїться зими. У Дубриничах кажуть, поки дуб не пожовтіє, справжніх холодів не буде. На вулиці сам розпал осені, а дерево зеленіє. За однією із легенд, сама назва села Дубриничі пішла від того, що колись у цій місцині росли дуби. Вони і зараз тут зустрічаються і в самому селі, і в довколишніх лісах. Так, ніби бережуть спокій села, яке перебрало собі разом із назвою велич могутніх дерев. Отакі вони, Дубриничі.